Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої овни. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Дивимось початок, середину та кінець місяця, як будуть розвиватись події та які ж будуть для вас підказки. І так, початок місяця. На початок місяця досить такий активний е, період розпочнеться у вас. Паж жезлів вказує про можливості, про те, що ви зможете вирішити будь-які складні питання на свою користь. Але все буде залежати від самих вас, від ваших дій, від вашої ініціативи. Потрібно взяти це в свої руки, робити все в рамках закону і проявляти більше ініціативи для того, щоб мати гарний результат. Взагалі, для того, щоб цього всього домогтися, потрібно бути більш терпеливішими і наполегливішими. І результат ви обов'язково свій отримаєте. Обставини будуть складатися досить гарно, і у вас все вдасться. Наступна. Наступна – це десятка мечів. А отут можуть виникнути певні складності у вашому е, житті, особливо якщо по пажу жезлів ви будете, от будете здаватися і будете капризувати. І перш за все можуть виникнути проблеми на роботі, тому потрібно бути більш обережнішими, щоб ваші ж колеги вас не підставили, не завдали вам певної шкоди. Саме головне – це ваша активність та ваша наполегливість для того, щоб вийти з складної ситуації. Тим паче, що можливість буде. Можливість є, обережність проявляємо і рухаємося далі. Наступна карта – це шестірка мечів, це карта серйозних змін, це карта активних дій та карта руху. А також це карта, знаєте, уникнення певної небезпеки, отримаєте певну допомогу та підмогу в важливих питаннях. Тому питання, які могли вам нашкодити в цьому по десятки мечів, все вирішиться, ви отримаєте допомогу і вийдете із складної ситуації, проявивши своє терпіння, наполегливість та е, свою активність. Отримаєте хороші новини та матимете можливість здобути щось нове, змінити своє майбутнє в кращу сторону. І знаєте, це будуть початок таких більш приємніших моментів і більш приємніших часів. Але потрібно пам'ятати, що перехід до нового життя, він трошечки може виникати складнуватим, тому можуть виникати складності, з якими ви впораєтесь. Також можуть бути певні подорожі, якісь поїздки і отримання, знаєте, Не просто гарних новин, а отримання е, якогось такого, якоїсь, знаєте, типу відстрочки, е, відтягнення якогось м, складного якогось періоду, який може виникати. Ось такий якийсь буде результат. Взагалі, це активна така карта, яка говорить про можливі поїздки та або можливі подорожі. І про те, що ваші трудності, вони залишаться позаду. Карта Сила, старший аркан, значний такий період. Вона має досить таке приємне значення і уособлює вашу перемогу, перемогу вищих сил над нижчими. Про те, що якщо ви будете рішучі, будете безстрашні і проявите свою силу волі, то здобудете перемогу, знаєте, перемогу навіть без зброї. Впевненість у своїй правоті допоможе дійти до кінця і отримати той результат, на який ви так сподівалися. Також це карта подолання перешкод та перемоги в будь-яких складних, непередбачуваних ситуаціях, обставинах. Тому все владнається. Якщо і виникали складності, вам все під силу. Звичайно, не може бути, що йде все прекрасно, все ідеально. Звичайно, виникають перешкоди, але ви з ними впевнено будете справлятися. Наступна карта – це двійка кубків. Тут ви будете спілкуватися з вірним другом, з людиною, якою, якій зможете довіряти. Це або ваш друг, або людина, якою ви тільки познайомитесь, розпочнете спілкування. Можливо, це партнер по справах якихось там, по бізнесу і так далі. Можливо, це якийсь проект, можливо, разом будете робити і так далі. Тут буде спілкування по інтересах, гарні емоції та гарні новини. Досить такий успішний період. Але чомусь будуть виникати страхи, будуть виникати переживання. Ви будете непокоїтись через те, що а, вдру, а, а, можливо, зрадять, а можливо, там будуть якісь перешкоди, можливо, е, там от якісь неприємності можуть бути виникати в дружбі. Це буде ваші страхи, це ваші страхи, які вас постійно турбують, які, можна сказати, безпідставні будуть. Тому варто взяти себе в руки і перестати так себе накручувати, так себе от тривожити по, по дрібницям. Середина місяця – це королева жезлів, вам варто бути більш впевненішими в собі, бути, не боятися відповідальності, не брати, не боятися брати на себе якісь важливі, серйозні справи. Проявляйте себе, будьте активні та енергійні, доводьте розпочати до кінця і матимете приємний результат. Ви зможете досягнути успіху та великих перемог, отримати гарну винагороду та похвалу в свою адресу. Але саме головне не зазнаватися і пам'ятайте, що ви допомогу отримали завдяки друзям, близьким, вашим колегам, що ви робили справу разом і потрібно бути їм за це вдячними.
Двійка пентаклів говорить про вибір, який ви будете робити. Ви будете вагатися та сумніватися. Ви трошечки, можливо, застрягнете в таких рутинних справах, але вам все під силу. Можливо, будуть в середині місяця якісь надходження фінансові для вас не заплановані, але вони вас досить потішать. Невеликі, але вони все ж таки порадують. Також не варто братися одночасно за декілька справ, а варто робити все поступово. Розпочали справу, довели її до кінця і знову за нові справи. Тільки тоді ви матимете гарний результат. Сидячи, намагатиметесь сидіти на двох стільцях одночасно, можуть виникати складності. Колесо фортуни. Фортуна на вашій стороні, вдача з вами. Але якщо ви наполегливо і активно працюєте, йдете активно до своєї цілі, до своєї мрії та до своєї мети. І в цей період всі події, які з вами відбуваються, сприймайте, приймайте їх з вдячністю. І пам'ятайте, що все в ваших руках, щоб реалізувати свої дії, свої мрії, свої цілі. Паж мечів – це можуть виникати якісь, знаєте, конфліктні ситуації, де вас будуть провокувати, будуть про вас пліткувати, будуть намагатися вам нашкодити. А ви будьте вище цього всього, не звертайте на це увагу, контролюйте свої емоції. І знаєте, не звертаючи на них увагу, ви виграватимете, тому що вони будуть тільки от біситися з того, що ви не звертаєте на них увагу і ви не встрягаєте ті конфлікти. Встрягаючи в ті конфлікти, на які вас будуть провокувати, ви створите собі зайві проблеми. Тому цього варто буде уникати. Наступна карта – карта Світ. Карта Світ – це вирішення ваших проблем, налагодження у всіх сферах вашого життя, як і по здоров'ю, так і у фінансових питаннях. Це можливі нові знайомства, це можливі якісь важливі подорожі, важливі поїздки, взагалі набуття якихось нових знань, нових вмінь, нових навичок для вас. Досить такий гарний період у вашому житті. Саме головне – це в середині місяця уникати конфліктів, не лінуватися, бути активними і розпочати доводити до кінця. І поступово одна справа, потім інша. І все у вас вдасться, все у вас налагодиться досить гарно та успішно. Ви зможете реалізувати свої цілі, свої мрії, будете задоволені результатом своєї праці вже на середині місяця. Кінець місяця випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це гарні новини, це гарні можливості, це важливі пропозиції для вас, це радість та задоволення, приємні позитивні моменти, які в які ваша праця винагороджується, можливі кращі пропозиції щодо роботи, можливо, в когось нова робота, це можлива премія, це можливі якісь нові проекти, які вам допоможуть піднятися. Тому досить такий приємний період розпочинається. Король мечів – це важливі справи, справи офіційні, з паперами, можливі переговори, ухвалення важливих рішень. Можливо, вам буде якась пропозиція щодо нової роботи і так далі, то ви будете приймати важливе рішення для себе. Саме головне, не будьте занадто такими строгими, будьте трошечки м'якшими. І керуйтесь тільки своїм розумом, а не емоціями. А дев'ятка кубків говорить про радість, щастя, задоволення та здійснення вашого бажання. Все вас обов'язково вдасться. Не лякайтеся труднощів, не лякайтеся певних перешкод, не бійтеся взяти на себе відповідальність, а рухайтесь тільки вперед. Зміни приходять в життя і обставини будуть складатися досить вдало, як і в кар'єрі, так і в особистому житті. Питання, які вас дуже турбували, вони будуть вирішені на вашу користь. І, знаєте, доведеться відстоювати, можливо, якісь свої певні переконання та свої інтереси. Не бійтесь випробувань і будьте завжди активні. І як би складно не було, ніколи не здавайтеся, тому що труднощі виникатимуть. Але саме головне – це ваша наполегливість, і все вдасться. А трійка мечів може вказувати про те, що виникатимуть певні конфлікти, певні непорозуміння. Можливо, це в робочих моментах якісь будуть конфлікти, якісь суперечки, чи з колегою, чи з партнером по цій, саме в цьому якоїсь роботі важливій. Будуть спірні питання. Перш за все, ви маєте зрозуміти, що це питання, конфлікт, якого можна буде уникнути. І перш за все, не варто всі ці події сприймати дуже близько до серця. Вам варто попіклуватися про себе, про своє здоров'я. Краще не в конфлікт втягуйте себе, а саме головне – це ваше здоров'я. А можливо, ви просто зачепите чиїсь почуття, без, знаєте, ненавмисно. Можливо, когось образите, і через це може виникнути саме оця конфліктна ситуація. Тому дивіться, будьте більш обережніші, щоб цього всього уникнути. Наступна карта – Королева кубків. Це радість, це задоволення, це щастя, це здійснюються ваші, ваші цілі, ви досягаєте їх. Тут можливість допомоги вам, можливість допомагати іншим. Ваш настрій приємний, ви радісні та задоволені. І, можливо, і будуть виникати такі моменти, де вам хтось захоче зіпсувати ваш настрій, але у вас все обов'язково вдасться. Ніхто все ж таки вам його не зіпсує, і ви будете задоволені, і підсумки місяця вас дуже-дуже потішать та порадують. І якщо є можливість допомагати іншим, то допомагайте, але не давайте останнє, попіклуйтесь, звичайно, і про самих себе. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця буде дуже активний. Не бійтеся відповідальності, будьте активні та рішучі, будьте обережні на роботі, тому що можуть там виникати певні непо-, такі конфлікти та певні моменти, де не варто всім довіряти. І перепровіряти будь-які дії ваших колег. Зміни будуть, зміни будуть в кращу сторону, гарні новини, успіх, проявляйте рішучість, проявляйте наполегливість, ніколи не здавайтеся і все буде вдаватися. Ви знайдете людину, якій зможете довіряти, якими будуть зівпадати ваші інтереси і з якими ви зможете гарно попрацювати. Але чомусь ваші страхи будуть вам трошечки заважати розвиватися і просуватися вперед в цій важливій справі. Тому страхами потрібно боротися і не так закриватися від людей. В середині місяця не бійтесь відповідальності, беріть на себе важливі справи і активно ви зможете досягнути успіхів та перемоги. Не беріться одночасно за декілька справ, робіть все поступово, не лініться, вдача з вами і у вас все вдасться. Не звертайте уваги на конфлікти, де вас провокують, тому що е, ви можете створити собі зайві проблеми. А все налагодиться, і в середині місяці ви матимете успіх та досягнення ваших цілей, які ви перед собою ставили. А в кінці місяця ви можете отримати гарні пропозиції. Це, можливо, новий проект, нова робота, якась важлива справа, яка вас як і порадує, так і дасть вам гарну винагороду. Ця робота, в якій потрібно буде чітко контролювати свої емоції і не піддаватися їм, а тільки керуватися своїм розумом. Ваші мрії здійсняться, у вас буде гарний результат. Звичайно, будуть виникати певні складності, але вам не варто їх лякатися. Все вам під силу, проявляйте ініціативу та будьте наполегливі, тому що в ваше життя йдуть серйозні позитивні зміни. І будьте більш обачніші, щоб не зацепити чиї, не зачепити чиїсь почуття. Когось ненароком не образити і через це не влипнути в якийсь, знову ж таки, конфлікт. І якщо вже так і виникло, то бережіть себе, не беріть це близько до серця, тому що саме головне – це ваше здоров'я. І все у вас обов'язково вдасться, як би там не намагалися вам нашкодити, все-таки у вас вдасться. Ви будете під... задоволені своєю працею та матимете гарний результат. Місяць у вас непоганий, розвиток подій досить успішний. Саме головне – це бути наполегливим, остерігатися е, козній колег на роботі і пам'ятати, що не всі колеги е, можуть нашкодити, що деякі друзі чи колеги, їм дійсно можна буде довіряти. І впевнившись в цьому, вам не потрібно від них повністю закриватися. І контроль ваших емоцій – це саме головне. І уникання конфліктів на цей період. Все вас вдасться. Гарного вам місяця, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!